Вітання всім! Сьогодні я буду робити огляд на саджанці від інтернет-крамниці Green Edem або Зелений Едем. Вони знаходяться в Київській області, Києво-Святошинський район, в селі Шпитьки. Так, це лапчатка, це перстач. Перстач Сноубірд білий і танжерін, такий оранжевий. Ціна їхня по п'ятдесят гривень. Наступними йдуть синюха повзуча Ламбрук Gold і синюха повзуча Touch of Class. Touch of Class це, бачите, білим таким, білою строкатістю, ця із жовтою строкатістю. Синюха із білою строкатістю коштує, коштує вісімдесят п'ять гривень. Синюха повзуча Ламбрук Gold із жовтою строкатістю сімдесят дев'ять гривень. Ось такі саджанці. Ой, моя помічниця. Ой. Так. Далі у нас бузина чорна серенада. Бузина чорна серенада. Бачите, в неї листочки такі, як червоненькі трохи. Якщо схоже трошки на молочний шоколад. Я цю не сильно хотів, але замовив. Бо якщо зараз не візьму, то, то ніколи не візьму. Її вар... Її вартість сімдесят п'ять гривень. Ця бузина з іншого боку, бузина чорна Black Lace. Її вартість сімдесят, ось сто двадцять п'ять гривень. Ці сімдесят п'ять гривень, це вже дворічна, видно, що це дворічний приріст. Це, е, мабуть, дорожчина в парничку, бо оце тільки лише вкорінене. І ось вигнало це вже новий приріст. сто двадцять п'ять гривень. Вже навіть будуть і квіточки на цій. Між ними знаходиться пухироплідник Angel Gold. Його вартість складає п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий саджанець за п'ятдесят п'ять гривень. Далі в мене перовскія глибинолиста Blue Steel. Її вартість сімдесят п'ять гривень. Як на мене, для такої дрібниці манесенької, ця ціна трохи зависока. Гривень шістдесят сімдесят, можливо, ще пішов. Ну, це так. Це сон-трава. Сон-трава Pinwheel Blue Violet Shades. Ці одна, друга, третя, четверта. Ці сон трави всі по сорок п'ять гривень. Pinwheel Dark Red, це червона, це навіть квітла вже буде насіння. Це е, Блау. Блау Клок, а це Род Клок. Не пам'ятаю кольори, але брав різні, які в них були, що були білі, сині, фіолетові та червоні. Замовлення робив через цей подофіл. Подофіл Споті Доті. На картинці він дуже красивий, в нього зараз ще себе не проявляє, тому що це якась дітка маленька. Ця вартість цього подофіла складала сто сімдесят п'ять гривень по акції. Це загалом майже на все акції були. <clears throat> Це орлики Нора Барволф. Ця коштує шістдесят, вибач, ну так, шістдесят гривень. Отак її колір. Бачите, махровий, такий білясими кінчиками, трохи зеленцем. Цікавий. Далі в нас Крієнгешома долоньоподібна. Такий у неї листочок. Вона квітне жовтим, як дзвоники, тіньолюбива, росте лише в тіні. Також вологолюбива. І наостанок спірея Golden Princess та спірея Magic Carpet по сорок п'ять гривень. Отакого стану їхні саджанці. Та спірея Gold, Gold Fountain, золотий фонтан, по п'ятдесят п'ять гривень. Навіть квітне. Зараз. Перовськія. Що хочу сказати, що хочу сказати за перовськію. Перовськія е, виглядає нічим не гірше за лаванду, можливо, навіть краще. Період її цвітіння, як написано, довший. Вона виростає, це невисока росла, саме цей сорт, Blue Steel. Інші сорта досить високі, але це дуже красиво, воно розкішний кущ високий, майже весь фіолетового кольору, ніби хмаринка фіолетова. Тому перовськія, можливо, для деякого, кого не надто виходить заморочуватися із або не приживається, або вимерзає, або ще якісь проблеми із лавандою, можете посадити перовськію і так само робити з неї, стригти бордюри. Дуже гарна рослина. Подофіл лише в тіні. Він красивий. Подофіл загалом отруйна рослина, вся рослина отруйна подофіла. Але е, є, не пам'ятаю, як називається Подофіл трохи інший, не сортовий, видовий, з якого жовті плоди. Продаються, здається, по п'ятдесят гривень, ті, що з червоним плодом, тут досить поширено в Україні. Вони отруйні. Червоні не отруйне — це серцевина, м'якоть. Насіння дуже отруйне, тому неможливо її їсти. Шкірка так само плода отруйна дуже. Це родич барбариса, барбарисові родичі. Але сама м'якоть їстівна. Загалом е, описується як несмачна, червона. Але американці описували свій, який я бачив із жовтими плодами, як досить смачна, чимось нагадує чи суницю, чи ананас. Вам не рекомендую, якщо хочеться ще жити, але якщо любите експерименти, можете спробувати знайти. Але будьте дуже обережні і обов'язково під наглядом когось посторонніх, хто може викликати швидку допомогу, якщо ви настільки екстремал. Але сама м'якоть їстівна. Плод, е, шкірка та насіння ні, дуже отруйні. Ще раз наголошую на цьому. Лапчатка, корейський чай або перстач. По-нашому, також досить непогана культура. Чому називають корейський чай? Читав, що і замість чаю використовують, і ще щось, і корисне дуже. Поки що не наважусь теж його, щоб спробувати чи щось. Поки буде просто рости та прикрашати садок. Ось навіть квіти є. Покажуть себе. Поки що говорити про якусь красу мало. Його потрібно буде стригти, стригти і стригти. А все, що обстрижеться, піде на вкорінення. Всім дякую за увагу. Якщо сподобались саджанці від Green Edem, замовляйте в них. Мені деякі сподобались, деякі не надто. Особливо, що ціна, звичайно, які потрібно на них. Хочеться, як зазвичай, всього побільше та ще й подешевше, та ще й на блюдечки, щоб посадили. Ну, вибачайте, так і не буває. <laughs> Ну, всім дякую за увагу. До побачення.